Традиційно урочиста церемонія розпочалася із виконання державного гімну України та хвилини мовчання. триста одинадцять воїнів із різних громад Одеської області, один з яких Віталій Нестеренко, за особисту мужність та героїзм удостоєний високого звання Героя України, загинули, захищаючи Україну у жовтні протягом одинадцяти років війни. На знак вшанування їх світлої пам'яті лунають удари дзвону. Нехай цей дзвін пам'яті лине високо у небо та повертається до нас світлом перемоги, яку несуть наші небесні янголи. Ці удари дзвону нагадують нашому суспільству, якою високою ціною досягається незалежність України. Це символічний заклик до нас пам'ятати загиблих героїв, пишатися їх мужністю та звитягою, а також шанувати та опікуватися долею їх рідних. Сьогодні наші серця завмирають у молитві за кожного, хто віддав своє життя за волю України.
Чи не прошиває тобі душу цей дзвін, українце? Лунає від землі до неба. Бо ти сам, Господи, сказав, хто душу положе за братів своїх, у того уготовлені вінці у Царстві Небесному.
Одним з таких янголів небесного воїнства, на жаль, став командир роти сто двадцять четвертої окремої бригади територіальної оборони старший лейтенант Дмитро Осієвський, який, виявивши мужність і стійкість, загинув чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на лівому березі річки Дніпро в районі Антонівського автомобільного мосту у Херсонській області. Його жертовний подвиг був відзначений високою державною нагородою. В указі президента України зазначається, що за
Самовіддане виконання військового обов'язку постановляю нагородити орденом Богдана Хмельницького третього ступеня Осієвського Дмитра Васильовича, посмертно, старшого лейтенанта. Державну нагороду отримує Осієвська Наталія, дружина загиблого героя. Прошу вийти.
віддати данину світлої пам'яті загиблим побратимам та посестрам завжди приходять військовослужбовці Сил оборони України. Чому ж це так важливо для нашого війська?
Це така маленька частинка нашого серця, яке ми віддаємо і показуємо всім рідним, громадськості, спільноті, Одещині, що наш загиблий військовослужбовці залишається в нашому серці.
Завершилася церемонія вшанування полеглих захисників та захисниць України покладанням квітів до меморіалу «Борцям за Україну».
Вшанування пам'яті загиблих захисників та захисниць, яке співмірне із величчю їх жертовного подвигу, це невід'ємна частина всієї ветеранської політики держави. І у цьому питанні нам слід ще багато чого зробити. Тому ветеранська спільнота Одеси покладає великі сподівання на нещодавно створену військову адміністрацію міста Одеси на чолі із Сергієм Лисаком.
Сподіваюся, що нове керівництво міста буде приділяти і увагу, і повагу ветеранам, ветеранським організаціям. І переконаний, що при такому підході буде виконуватися і державна ветеранська політика, і будуть формуватися місцеві ветеранські політики, які будуть направлені на вирішення питань ветеранів і їх родин.
Виховувати та плекати в собі та своїх дітях свідоме ставлення до патріотизму та самопожертви воїнів-героїв – це завдання для сумління кожного з нас. Адже тільки так усі ті, хто втратив рідних на війні за свободу і незалежність України, знатимуть, що жертовний подвиг їх рідних не марний і їх біль недаремний.